Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка фліс. Подивимося від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Подивимося флісові кофти, розпакуємо весь мішочок. Значить, така от чоловіча, тепла, легенька, розмір L. Ще флісова жіноча на гудзиках, розмір ел ікс ел. Флісова з капюшоном на замку фірмі Bench, жіноча. Ось така у нас е, кофтина, легенька, світшот, флісовий. Так, флісовий на блискавці. Е, значить, от така от лонг класна. Капюшонка, травичка. Флісова. Так, з капюшоном, флісова. Peak Performance. Ще. Ще. Так, флісова, розмір ікс ел. Травичка на блискавці. Розмір два ікс ел на блискавці. З капюшоном, флісова кофта. Ще. Love to Wild. Кохання дике. Так, спорті. Флісова кофта. На блискавці. Фірма E D K. Так. Продовжуємо перегляд. Флісова кофта. Ще гарний розмір, чоловіча на блискавці ікс ел. Key West, Флорида, ю ес ей. От, подовжена. Флісова кофта на блискавці. Жіноча, розмір ел ікс ел. Ще.
О, прикольна флісова кофта, термо на блискавці, гарний розмір. Ще. Еріма. На блискавці. Так, ще. Ще на блискавці. На блискавці. Спортивна флісова на блискавці. Ще. Еліф. Флісова. Така куртка чоловіча. На цигейки, розмір ікс ель з капюшоном. Ось така ще класна. З капюшоном. Ой, без капюшона, але гарний розмір ікс ель. Синя на блискавці. Товстий фліс. І ще. Ще флісова кофта. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.